На тлі новин про атаки дронів, посилення правил мобілізації, великих термінів за дискредитацію армії,
помилування ув'язнених, журналісти вирішили запитати у росіян, чи небезпечно зараз жити в Росії і що викликає тривогу.
Нет вообще ощущения такого.
Смотря где, Россия большая страна.
Нет. Ну, я себя <laughs> чувствую защищенной.
Смотря как себя вести в этой стране. Если бы за границу мне ездить, то нормально.
У меня этого ощущения нет. Но, с другой стороны, я понимаю людей, у которых это ощущение есть.
Никогда не опасно было. Никогда и сейчас не опасно.
Крокус Сіті Холл тому доказ.
Ну і не тільки. Цей дід, очевидно, не живе в Білгороді, де дивним чином підриваються багатоповерхові будинки, де літають та вибухають дрони.
І де майже щоденно працює, а точніше намагається працювати Пе Ве О. А враховуючи нещодавній дозвіл від Америки, прилітатимуть туди не лише Бе Пе Ел А.
А ще дещо потужніше.
Владимир Владимирович Путин делает все, чтобы народ жил хорошо. И народ живет с каждым годом лучше и лучше. Это я вам докладываю.
Вот не дай бог, чтоб НАТО не пошло на нас. Вот и все. Вот, вот это самое главное, чтоб НАТО не пошло.
Якби хтось не напав на Україну, то ніяке НАТО нікому б не загрожувало, і хаймарси б не прилітали, та й тисячу триста сорок кілометрів спільного кордону з НАТО теж не було б.
Адже нагадаємо, що Фінляндія приєдналася до НАТО у квітні минулого року, ставши тридцять першим членом Альянсу у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
НАТО как-то расширяется.
На відповідь, чи може все-таки влада забезпечити, так би мовити, їх безпеку, один з громадян Ерефії сказав наступне.
Конечно, могут. Возможно, не совершать каких-то геополитических движений, которые могут вселять тревогу. <laughs> Не мобилизовывать, например, людей. Или не нападать на какие-то соседние страны.
Слушна порада. Велика небезпека для росіян походить не від зовнішніх ворогів, а від тих, хто керує їхньою країною.
А для того, щоб це хоча б трохи усвідомити, багатьом потрібен час. Багато часу.
Кісільови, Соловйови та інші сімоньяни можуть пишатися собою. Свою роботу вони роблять на відмінно.
На жаль.
Далі ви побачите та почуєте терориста із підрозділу «Шторм Зет», який потрапив до в'язниці за наркотики.
І каже, що нам промили мізки, і ми відмовляємося сприймати росіян, які прийшли нас звільняти.
Ну и с учетом того, как просто промыли мозги украинским гражданам, они просто нас категорически не хотят воспринимать и прям категорично настроены радикально против нас.
Хм, цікаво, чому так? А давайте пригадаємо, як ви звільнили колись квітучий Бахмут, який зараз повністю стертий з лиця землі, як ви нині звільняєте Вовчанськ, де немає фактично жодного вцілілого будинку.
А Маріуполь, а Буча, закатовані та заморені голодом і холодом українці. Дійсно, чому ми так радикально налаштовані проти росіян? Може, вас після цього з квітами зустрічати?
А не пішли б ви до біса на концерт до Кобзона?
Подожди, ну разве можно убивать человека, даже если он настроен против тебя?
Ну, понятно, ну, так сказать, право выбора им не дали, их Так сказать, за русскоязычность там брали просто и расстреливали, расстреливали.
Это кто сказал?
Просто с теми ребятами, которые там живут, мы, получается, ну, виделись и рассказывали, да.
Например, мы сейчас можем сказать что-то на русском. Щось я не помічаю, щоб хтось тут сидів і наставив на нас дуло автомату.
Звісно, після того, що росіяни робили і продовжують робити в нашій країні, не хочеться взагалі згадувати цю мову. Але у нас вільна країна, на відміну від Росії.
І кожен обирає ту мову, на якій він бажає говорити.
Ну, так подожди, сперва же мы напали.
Мы напали, мы уже отстаивали вот суверенные государства, которые, э, в принципе, и не наши, и не украинские.
Это какие?
Запорожье, Херсонская область, ЛНР, ДНР.
Вообще это была Украина.
Вони були, є і будуть Україною.
Вообще это была Украина.
ЛНР, ДНР. Ну, была Украина, но они решили отсоединиться.
Они не решали.
Референдум же был.
Референдум был уже после того, как там оказались внутри танки. Когда у тебя стоит танк, ну ты же знаешь, что такое танк.
Конечно.
Да, и когда дуло танка направлено на твое окно, ты голосуешь в референдуме так, как надо, а не так, как ты хочешь.
Ну, не, ну, получается, там граждан не заставляли, чтобы они отсоединялись от Украины или присоединялись к нам.
Та ти що, серйозно?
Ці референдуми не мали нічого спільного з вільним демократичним волевиявленням людей, оскільки вони були проведені в умовах російського терору.
Психологічного тиску та переслідування українських громадян та українських активістів, яких окупаційна російська влада кидала і продовжує кидати у тюрми, катівні і фільтраційні табори. Тож про яке рішення отсоединиться цей недо каже?
Незрозуміло.
Чат-рулетка продовжує збирати з запорєбріка найтупіших та найдотепніших росіян, які геть не розуміють, що взагалі відбувається.
Та й не хочуть розуміти, адже як Путін та його посіпаки з зомбоящику сказали, то й треба нести в масу.
Без жодних аргументів.
А вас американцы просто подсели, да и все. Вы за Америку.
Куда подсели? Ну да, мы за Америку. А ты что со мной сейчас сидишь с американского видеокамеры, ноутбук у тебя американский? Что тебе, чем тебе Америка плоха? Чем тебе Америка не нравится? Что тебя не, не устраивает? Холодильник у тебя.
А что ты за Америку?
Просто так цікаво, а яка їм до біса різниця? Ми можемо бути хоч за кого завгодно, але росіяни – це не ваше діло.
Кричати «Ви подсели на американцев» в той час, як у самої майже уся техніка американська і одяг звідти.
Це треба мозку не мати.
У тебя холодильник американский есть? Есть. Телевизор американский есть? Есть. У Америк...
У меня все русское.
Как называется холодильник твой?
У меня
Да.
русский холодильник.
Ну я...
Холодильник русский. Ну-ну, напевно, він став русским після того, як її чоловік або син цей холодильник притягнув з українського села на Київщині.
Телефон тоже русский?
Конечно, русский.
Фирма какая русская телефона? Телодзёб? Какой типа? Путинофон? Как называется? Ё-моё, фон?
Не знаю. Созда...
Как называется?
Нет, он, у меня ни айфон и ни хуй.
А какой телефон?
Он здесь?
Какой телефон у тебя?
Какая разница? Какая разница, где он делал?
Ну так название, ты говоришь, он русский. Подожди секундочку. Йотафон у тебя какой-то? Ну, какой у тебя телефон? Название телефона русского. Какая хоть одна фирма, назови мне русского телефона.
Подожди, где-то в Японии, но сборка русская.
А, то це радше японський телефон, а не русський, але назву, певне, встигли придумати відповідну.
Лаптіфон, балалайка, валянкафон. А, чекайте, фон – це взагалі не російське слово. Треба думати, бо як це? Промовляти англосакські слова в дерев'яному бараці в тайге?
Чё-то как-то непорядок-то.
Український блогер, історик каналу Vox Veritatis продовжує знаходити російських унікумів, у яких повністю відсутнє критичне мислення та причинно-наслідковий зв'язок.
Вы о войне хотите пообщаться или о чем?
Не, войны нету, зачем война-то?
А, нету войны.
А
Хм, ясно.
Вы ж бомбите Днепро, Одессу, Николаев, Херсон, Харьков, Чернигов.
дальше что? Так значит, Херсон, подождите, не бомбите или бомбите? Ну, а? Это, которые города мы хотим взять.
Вы же их бомбите регулярно.
А, не, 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 не.
Зачем вы это делаете? Понять не могу.
А зачем вы Белгород бомбите?
Напевно, цей дятел думав, що якщо його співгромадяни гвалтують, розстрілюють та знущаються над нашими людьми,
То їх країна гній і далі буде продовжувати спокійно жити, як ні в чому не бувало. Упс, вийшла помилка.
це ми ще не починали.
В ответку, а как вы хотели?
А чё, а Белгороде какие есть вообще, ну, предприятия, чё вы?
Есть вообще, да. Энергетические объекты, заводы и фабрики, законные цели.
Ну, давайте откроем, давайте посмотрим, давайте посмотрим, куда куда.
Открывайте и смотрите, не надо было на нас нападать.
Я посмотрел.
Никто в ваш Белгород не бомбил.
А, ну,
У вас как бы причинно-следственные связи в голове не сформировались, наверное.
не, не,
У Білгороді законних військових цілей більш ніж. А як же С триста, які б'ють по українському місту Харків?
Аеродроми, з яких злітають літаки і запускають ракети по мирному населенню та по житлових кварталах.
Почему Россия, по твоему личному мнению, напала на Украину?
ну, Россия на Украину не нападала. Я считаю, что Украина напала на Россию.
Понял. Украина напала на Россию. Где и когда?
Да. Ну, ну, во-первых, начинается, знаете, драка не начинается сразу с первого удара, а начинается с маленьких наездов.
Драка начинается с первого удара. Можно ходить кругами и не драться, а можно так, если не Россия напала на Украину, тогда скажите, пожалуйста, в каком году, на какую территорию России напала Украина, и мы закроем вопрос.
Не, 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 ну да. А я вам скажу так, по-другому скажу.
А вы не сможете ответить, вы будете кругами ходить, я понял.
Проблема росіян в тому, що якою має бути відповідь на це запитання, їм не розказали, поки не придумали методички, в якій би було написано, на яке російське місто напала Україна.
Тому і ходять колами.
Нещодавно на Порохівському цвинтарі у Санкт-Петербурзі відкрили пам'ятник засновнику терористичної компанії «Вагнер» Євгену Пригожину.
Церемонія була приурочена до дня народження кухаря Путіна. Цього дня йому мало виповнитися шістдесят три роки.
Ставити пам'ятники вбивцям і терористам для росіян – це не в новинку.
Згадаємо, що Пригожин використовував свою армію в'язнів як гарматне м'ясо, щоб розвідувати українські позиції на передовій.
Набираючи ув'язнених у російських тюрмах, очільник терористичної компанії «Вагнер» обіцяв їм, що вони зможуть, так би мовити, змити свої гріхи кров'ю українців та отримати чисті документи.
А почему так вот вы, он вам близок?
М, Ну, я вам
Нормальный мужик.
М? А вы работали под его руководством?
Нет.
Нет, нет, нет.
Нет?
Я немножко э, служил в армии, прошел Чечню, но опять-таки он красавчик. На- Его нужно было министром обороны ставить.
Шойгу!
Герасимов!
Ні про того і ні про іншого вже не чути.
Заслужил уважение не только у вольных, и у зэков, ну и у самого сложного контингента. Он никогда не врал. Он всегда переживал о нас.
Переживав, а тому забивав на відео своїх кувалдою.
До речі, наглядачі цвинтаря знайшли записку на його могилі з таким змістом: «Пригожин живий, ми помстимося».
Поліція з'ясовує, хто залишив її, відстежуючи відео з камер спостереження. Це вже друга записка. Першу залишили за допомогою дрона у квітні. Також було написано «Ми помстимось».
Другий похід на Москву.
А дело его кто-то продолжит, как вы думаете?
Груз двести, мы все вместе. Мы все за него, и он с нами.